Послухайте, зараз вам скажу одну просту істину, але дуже потужну. Трампи, Шольци, Макрони, Сі Цзіньпін, ці всі умовні світові лідери, знаєте, не зупинять цю війну. Перестаньте вже, знаєте, з відкритим ртом дивитися ці новини з надією, що супергерой Трамп завершить цю війну. Або якісь санкції якось вплинуть на то, що Росія раз і зупиниться вбивати нас. Цього не буде. Послухайте. Ці всі світові лідери, як вони самі себе називають, вони є самі ігроки. Вони не є основополагаючими. Вони є ігроками в цій грі. І ніхто не в змозі зупинити цю війну. Якби це було можливо і комусь вигідно, її вже зупинили. Послухайте, у цієї війни природа сатани, дьявола. І ці всі світові лідери грають в його гру. Послухайте, передивляючись ці всі новини, я вже давним-давно усвідомив, що це все хайпова брехня, на якій тупо на переглядах заробляють гроші. Більше нічого там, істини там немає. Брехня, неправда, ложь. Дивіться, який вихід сьогодні для нашої країни. Це, по-перше, повністю переналаштувати мотивацію мобілізації. Зупинити ці всі, блін, жах, який происходить в ТЦК. Створити нові системи мобілізації, мотиваційні. Це по-перше. По-друге, якомога більше нарощувати екіпажів. Не піхоту наращувати, яка буде ходити штурмувати, а екіпажі, які будуть літати і нищити ворога. Бо сьогодні на фронті це дуже вирішує. Нам треба мінімізувати взагалі людський фактор. Оці всі цифри 300, 200. І тільки так рухатись. Нам ці світові лідери не допоможуть тобі, мені стати свідомим або подорослішати. Дорогенькі мої українці, треба єднатися і з усвідомленням цього. Не сидіть, не чекати, що хтось допоможе. Краще всього допомогти ми можемо самі собі. Ми потужний народ, нас не так і мало. У нас є майбутнє, в нас є минуле, у нас є наша країна. Я вас прошу просто перебудуйте своє мислення, перебудуйте своє усвідомлення. Перестаньте з відкритим ротом надіятись на того Трампа. Він некомпетентний на даному питанні. В даному питанні компетентні ми з вами в єдності і сила Божа, яка буде виливатися серед нас. Тільки так ми зможемо захищатися. Я вже не кажу там прям про перемоги, але вона буде обов'язково, коли ми всі усвідомимо про те, що я говорю зараз.